Якщо ви б могли сказати от зараз про те, як змінилися Збройні сили України не лише за роки незалежності, а за навіть оцей останній рік повномасштабної війни, то що б ви відзначили, щоб ми мали розуміти?
Ну, мені важко давати оцінки. Ну, всі вже бачать от за останні півроку, що Україна активніше почала нарощувати удари по території Російської Федерації. А враховуючи військовий потенціал України та Росії, це якраз є таким шляхом до перемоги, тому що перенесення війни на територію ворога – це запорука успіху. І, в принципі, ми бачимо, що кожного дня, от якщо бачите от статистику ударів по території Росії, останні вже, ну, майже вже чотири місяці, кожного дня іде нищення або нафтогазової інфраструктури, або нищення енергетичної інфраструктури. Проривом, я теж вважаю, є те, що почали знищувати танкери різних країн в Чорному морі, які забезпечують російський експорт нафти, тому що смерть Росії взагалі як держави – це у відсутності експорту російської нафти взагалі на зовнішні ринки. І тому ці процеси вже можуть бачити безпосередньо кожен, хто відслідковує ефективність і графіки ударів по території Російської Федерації.
Угу. Ну ось, власне, ми, звичайно, дякуємо за те, що, знову ж таки, наші Збройні Сили України не лише нас захищають, та, а й посилюють санкції проти країни-агресора і нашого ворога. Пане Тарасе, я от цю трошки проанонсувала, і все ж таки давайте ми з цього розпочнімо, тому що ще багато будемо говорити і про те, що там Штати думають, і про те, що там собі думає кремлівська цвіль, але хочеться поговорити про те, що ж у нас відбувається, тому що, знаєте, на жаль, ми бачимо а, дим зараз від десь влучень, від збиття шахедів, а, а таке враження, що всі чекають якогось білого диму над... Не, так, не буду казати, треба бути обережною, але окей, знаєте, чекають як виборів нового папи римського, хто ж очолить Офіс президента. Учора казали, що нібито все ж таки вибирають між Будановим та Федоровим. Крім того, ми розуміємо, що це може бути контрольований якийсь вкид напередодні оголошення справжнього кандидата та того, хто ж очолить Офіс президента. Як ви вважаєте, по-перше, чому зараз з'явилися і залишилися лише ці два прізвища, і коли ми можемо почути, так все ж таки, хто очолить Офіс президента?
Ну, у мене своя версія щодо цих двох прізвищ. Я думаю, що це або Федоров, або Шмигаль.
Так, давайте почуємо.
Чому? Тому що в першу чергу це така політична, політична посада, яка передбачає наявність таких от розуміння, як працює політична структура, в першу чергу, нашої держави. Тобто це домовленості, це підготовка графіків президента, тому що це ж головна функція офісу, голови Офісу президента, підготовка нормативної бази, перемовний процес, Кабінет міністрів, народні депутати і багато чого іншого. Тому я думаю, що тут, мабуть, все ж таки ці люди більш можуть бути придатними тут. Чи погодиться на це Буданов? Тут в першу чергу, чи піде, піде на це Буданов? Ну, я думаю, що це питання відкрите ще, тому що все ж таки він професійний військовий, а функція ГУР – це проводити розвідку, оцінку потенціалу союзника, проводити диверсійні операції, як в тилу, в тилу ворога і багато чого іншого. Це, ну, безпосереднє виконання наказів, ну, це військова структура. Чи, чи, чи зможе це зробити Буданов, чи точніше погодиться він на таку роботу? А, ну, подивимось. Хоча це, звичайно, був би гарний хід від, від президента. А от, тому я все ж таки схиляюся до або Шмигаля, або до Федорова.
Угу.
Ну, вони все ж таки в Кабінеті міністрів працювали а, і працюють досі. І вон, у них, ну, більше є, а, ну, знаєте, тому що робота політична, вона потребує там специфічного хисту, в тому числі, де, тому що не всі бігають по твоїх наказах. Ну, наприклад, військова структура – це обов'язково виконання наказу. А в політична, ну, фактично там ніхто нікого тобі особливо нічого не винен, так. Потрібно вмовляти, проводити перемовини, формувати багато чого іншого, ну, там, формувати якісь, досліджувати, точніше, можливо, виконання указів президента, рішень президента, розпоряджень президента. Це трохи інша робота. Ну, подивимось, може пан Буданов на це погодиться, я тут не можу сказати. Я просто, щоб всі розуміли різницю між цими роботами.
А власне, з того, кого все ж таки призначать, той, хто все ж таки очолить Офіс президента, ми зможемо зрозуміти, так яка роль відтепер буде відводитися, власне, Офісу президента і який функціонал матиме виконувати голова Офісу?
Ну, те саме і буде. Нічого не поміняється.
Тобто абсолютно не...
Нічого не поміняється.
Окей.
А ну у нас же, дивіться, у нас же офіс, у нас раніше адміністрація і офіс президента завжди були центром влади. Навіть після запровадження реформи, конституційної реформи дві тисячі четвертого року, до речі, реформа Медведчука, тому що ми живемо за конституцією, яку розробляв Медведчук, хто не знає, от це за часів Кучми він цим займався. Вона сама по собі була достатньо, як ви розумієте, Медведчук робив це не для того, щоб не для того, щоб гарно працювала державна машина. А у нас закладений конфлікт між президентом та прем'єр-міністром в самій Конституції. Я вважаю, що це теж дуже погано. Я прихильник того, щоб Конституцію змінювати на користь розширення прав парламенту і зменшення або скасування посади президента. Ой, не президента, а прем'єр-міністра. Чому? Тому що у нас люди обирають президента, і вони вважають його більш легітимним лідером і вимагають від нього те, що в принципі, в принципі, ну, часто не входить в функцію президента згідно з Конституцією, яка була знову-таки запроваджена Медведчуком. Я думаю, що це спеціально було зроблено. Тому Офіс президента у нас завжди є центром влади. Далі, це була посилена тенденція за результатами виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли сформувалася монобільшість. І, звичайно, що президент, під прапором якого зайшли слуги народу в парламент, є, звичайно, тим центром влади для цієї монобільшості. Тому тут я не думаю, що щось поміняється. Монобільшість є, ну, точніше, «Слуги народу» є найбільшою фракцією в парламенті. Ніхто не вийшов, незважаючи на багато чуток, я там бачив чутки, вийшли, зайшли і так далі. Ніхто не вийшов, монобільшість на, на папері залишається, бюджет вони ухвалили все ж таки. А, і я не думаю, що щось поміняється. Хто сказав, що щось поміняється? Я думаю, що там просто той функціонал, який був концентрований у Єрмака, а, скоріш за все, буде розпорошений між декількома людьми.
Угу. Ну, власне, про...
Якщо не впорається новий голова.
О, якщо говорити про Єрмака, то учора президент України вивів зі ставки ер ен бе о і ставки Верховного головнокомандувача, вже колишнього керівника свого офісу Андрія Єрмака. Про це ми можемо прочитати на сайті глави держави, є такі укази.
І от цим мали би спростувати припущення, що в Єрмака ще залишається якісь статуси важелі впливу, тому що зранку почалося про те, що його нікуди ні звідки не вивели, і от вже до вечора ми побачили такі укази. І ввечері вже з'явилася інформація, що десь його бачили, нібито він готується не пере, перетнути кордон. Я тут собі припустила, а може ми не говоримо, може все ж таки людина, якщо пообіцяла піти на, на фронт, просто хоче піти в прикордонники, але тим не менше, як ви вважаєте, а наскільки це буде сильний удар по іміджу, в першу чергу, президента, якщо все ж таки Єрмак вийде?
Так він же його звільнив. Я не розумію, чого, чого всі досі обговорюють Єрмака. <laughs> Ну він же його звільнив. Якщо немає ніяких обмежень щодо пересування, він може пересуватися куди завгодно. А який це буде удар по президенту? Він його звільнив, що він його буде тримати в офісі президента? Я просто <laughs> не, не розумію, чого досі, скільки, скільки вже днів прийшло після а, звільнення Єрмака.
Пане Тарасе, тому... Та, ну вже пройшло, бачите, і небо на землю не впало, але питання в тому, що досі триває Міндічгейт, і досі не, невідомо, так все ж таки Алібаба це Єрмак чи не Єрмак.
Ну.
І якщо це він, то, можливо, все ж таки варто було б йому побути в Україні, поки не, не, не закриється ця справа.
Ні, почекайте, давайте це, ну, по-перше, Алібаба, хто не знає, взагалі позитивний персонаж в цій казці, тому що я не розумію, <laughs> я не розумію, чого Алібабою його називають, бо а, в цій казці Алібаба – це та людина, яка пограбувала розбійників, і сорок розбійників це були не Алібаба, а Хасана. Ну, я тому що, я думаю, що на, на і тут трохи <laughs> не, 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 не те прізвище, прізвисько давали. Якщо у людини немає ніяких обмежень щодо пересування, вона може пересувати коли завгодно. До чого тут Міндічгейт і все інше? А, ми говоримо про факти чи про якісь знову там пересування, пересування. Якщо є претензії, будь ласка, висувайте претензії.
Окей. Е, хочеться тоді, знаєте, якщо справді людина вийде, щоб ми побачили, на яких підставах, ну, тому що це було би справедливо. Давайте зараз поговоримо про факти. Учора, е, знаєте, так вийшло, що народна депутатка здружила і НАБУ, і САП знову, і навіть з Службою безпеки України. І вчора е, оці наші правоохоронні органи викрили злочинну групу, яку, власне, очолювала нардепка. А вони, вон, її ось ця група, яку вона очолювала, пропонувала замовити санкції ер ен бе о проти компанії-конкурента за двісті п'ятдесят тисяч. Ну а після оплати клієнтам цієї суми його запевнили, що гроші підуть посадовцям ер ен бе о. Навіть щоб от гарантувати отримання усієї суми, спільники змусили написати розписку про позику. Насправді ж кошти нікому не передали, не знайшли охочих на незаконні дії, про це повідомили у НАБУ та САП. І тут, знаєте, насправді дуже, дуже цікава історія виходить. Чи то... Ну, тому що я назву, що це пані Скороход, тому що вже кажуть, що це пані Скороход, і ми її бачили на плівках і чули її голос е, на, на відеоплівках.
Ось, і тут питання в тому, чи вона справді не знайшла кому передати, чи це була якась спецоперація. Якщо так, то чому вона робилася, якщо я правильно бачу, аж у вересні, і лише зараз, лише зараз це все вийшло у, у світ. Як ви оцінюєте цю ситуацію?
Ну, по-перше, НАБУ ще нічого не викрила. Викрила це коли є конкретний вирок. Це поки що припущення НАБУ. І мене знову не зрозуміло, чого публікуються плівки, окремо плівки. Це, якщо ви хочете розслідувати, то займайтесь розслідуванням, а не займайтеся шоу. Це раз. Якщо гроші нікому не передавалися, ну максимум, що можна буде пред'явити пані Скороход, це шахрайство. От і все. Якщо само, самої події злочину не було, то це шахрайство. ес бе у займається пані Скороход через те, що у неї були дуже сумнівні вислови щодо армії, щодо питання мобілізації і багато чого іншого. Тому, ну, я, знаєте, знову, ми, ми знову бачимо імітацію бурхливої діяльності, а не конкретну боротьбу з корупцією. На якій підставі знову е, публікуються матеріали досудового слідства? На якій підставі? Якщо ви хочете реально розслідувати, а не займатися шоу, то займайтеся розслідуванням. Якщо хабар, я вам скажу, якщо, якщо гроші вона взяла і далі воно нікуди не пішло, це пішло. І, а хто був ініціатором, наприклад, цього? Якщо у заявника немає ніяких претензій до пані Скороход, що вона, він, він передав їй гроші, а вона написала розписку, то ця справа взагалі нічим не закінчиться.
Угу. Тут, знаєте, я вчора намагалася насправді розібратися в цій схемі. Немає ще вироку, добре, але тим не менше я намагалася для себе розібратися в цій схемі і зрозуміти, а як же ж воно працює. От, власне, якщо гроші нікуди не піс-, не пішли, то це означає, що вона не домовилася з кимось з ер ен бе о, з ер ен бе о, як вона казала, що з кимось там домовиться, чи, чи там хтось щось не поділив, як ви вважаєте?
Ну, це припущення, що вона... Ну, дивіться, є, в Києві є купа таких різних рішал різного рівня, які комусь щось обіцяють, що за певні гроші вони можуть щось зробити в якихось структурах, які вони обіцяють щось вирішити. Беруться гроші, часто виконуються зобов'язання, часто не виконуються зобов'язання. А от в даному випадку, ще раз вам говорю, якщо людина, яка давала гроші, не написала, наприклад, на неї заяву на шахрайство чи щось інше, то ця справа нічим не закінчиться. Вона скаже, хто сказав, що я там щось комусь обіцяла. От, взяла гроші, ну от є документ, який підтверджує, що є боргова розписка. Я взяла в борг і його повернули. І все. А далі це вже припущення, а, припущення конкретно НАБУ та САП, які поки що не підтверджуються ніякою реальністю.
І я підозрюю, що ця справа цим і не закінч...
Угу.
і закінчиться, тому що всі будуть заперечувати, що хтось комусь куди передавав. От і все. І тим більше, судячи з усього, ну питання, а яка конкретна людина, проти кого це було, чи був указ президента, тут головне. Ну, для того, щоб відслідкувати всю, весь ланцюг, це повинна бути конкретика. Така, а чи був підписаний указ, припустимо, якщо він а, робив, чи, чи ні? Якщо ні, ну так і все, це максимум, що і загрожує шахрайство, якщо людина на, на неї напише заяву. Але я підозрюю, що ця людина нічого не напише. І ця справа нічим не закінчиться, і оці всі викриття, як любить у нас говорити НАБУ та САП, нічим не закінчаться.
Як ви вважаєте, пане Тарасе, а можливо саме тому і публікуються відеозаписи, аудіорозмови для того, щоб якось, щоб ця справа не зникла із, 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 ні, щоб ця справа просто була на слуху і щоб суспільство за нею стежило.
У кого зникло?
Таким чином десь наші правоохоронні органи перестраховуються, що справу не закриють.
Перестраховуватися від чого? Вони ж говорять, що вони незалежні.
Що хтось десь, що хтось, так, але щось, хтось десь натисне. Ну, от казали, що ж Єрмак десь натискав.
На кого натиснеть? Ви маєте, ви маєте на увазі, що прийде, а, прийде Арахамія і буде відмазувати, як Кауфмана відмазували НАБУ та САП? Ви це маєте на увазі, коли йому залишили аеропорт, знизили вимоги, е, вимоги е, з двох мільярдів до одного мільярду, які він не, не записав, не, не під цей, досі не заплатив. Що значить вони, вони щось побоюються? Вони просто тут розуміють, ви ж, тому що <laughs> щось, щось тут попахує якимось, якимось нестиковками в даному випадку. Ми повинні чітко розуміти, куди воно зникне. Ви ж говорите, що ви ж незалежні. Так куди воно зникне? Зникне як перша справа Злочевського, якого так і невідомо куди поділося. Так що це питання, чи проводили ви перевірки, наприклад, за заявами колишнього прокурора Броневицького, що відбувалося у справі Кауфмана. Тому давайте критичніше ставитись до заяв, в тому числі НАБУ та САП. Я вважаю, що коли ти хочеш щось розслідувати, ти це робиш таємно, щоб це було неочікувано, а не розповсюджуєш матеріали до судового слідства для того, щоб а, а, щось показати. Якщо ви говорите, що на вас немає ніякого тиску, ви незалежні, то в чому сенс публікації таких матеріалів?
У нас великий вплив має суспільство. Я собі так припускаю, що, можливо, для того, щоб суспільство, суспільство стежило за цією справою.
На що? Почекайте, почекайте, давайте.
Ну, давайте згадаємо, як президент підписав закон, потім вийшли люди під театр Івана Франка з картонками, як це називають, мітинг з картонками, і президент знову ж таки перепідписав.
Ми не про розслідування тут говоримо. Ми говоримо про розслідування, ми не про закон, ми про розслідування.
Так, не, не про розслідування. Я кажу, я кажу виключно, виключно про тиск суспільства. Я кажу виключно про тиск суспільства.
Ми говоримо на кого? Тис... Буде тиснути суспільство НАБУ та САП, щоб воно а, переглядало, наприклад, справу Злочевського чи Кауфмана?
Питання. Окей, давайте, добре, давайте дамо, дамо нашим слідчим та правоохоронним органам все ж таки закінчити цю справу.
Питання, да.
У нас лишилося буквально чотири хвилини. Закінчення війни в Україні на підході, маю надію, каже Трамп. Чергові висловлювання Трампа щодо того, що все, все дуже близько вже до миру. А тим часом відбулася шоста зустріч сторін за останні два тижні, яка була зосереджена, власне, на просуванні реалістичного та дієвого шляху досягнень тривалого і справедливого миру. Знаємо, що Рустем Умєров був у Сполучених Штатів, говорив він із Віткофом, і з Кушнером. Коли ми почуємо якісь подробиці, як ви вважаєте, тому що ну поки, крім якихось таких загальних заяв, що ми поговорили і чуємо один одного, нічого немає.
Таке нічого не буде. Ну, тому що ж Путін не поміняв свої позиції. Путін сказав, що він буде знов-таки базуватися на вимогах, які він написав у стамбульських так званих угодах, і на е, публічній позиції від чотирнадцятого червня двадцять четвертого року, що припинення вогню можливо після того, як Україна покине чотири області та офіційно відмовиться від НАТО. Тому нічого не поміняється. Це така була е, остання спроба американців, частина американського естеблішменту, я вважаю, врятувати Росію. Тому що вони бачать, в яку економічну катастрофу вони, ну, росіяни просто прямують. І знову-таки економічна політика Трампа щодо контролю над нафтовим ринком веде до того, що Росія скоро може позбутися як мінімум половини власного нафтового експорту. А це буде катастрофа, якщо не всього нафтового експорту. Тому воно нічим не закінчиться. Україна не збирається поступатися своєю позицією, нікуди відступати від з Донецької області. Ніхто не збирається скорочувати українську армію, як це вимагають росіяни, до вісімдесяти тисяч, як вони написали собі в, в цих, <clears throat> в цих стамбульських угодах, і Національна гвардія до п'ятнадцяти тисяч. Не дати можливості Україні виробляти власну зброю та мати важке озброєння, все, що вимагає Росія, цього ніхто робити не буде. І, в принципі, ці розмови зараз американців з українцями, ну, це тупікова, тупікова гілка, тому що росіяни все рівно навіть на це не погодяться.
Ну, але ми бачимо, все, що все одно в новій навіть стратегії національної безпеки, яку вчора опублікував Білий дім, то в ній вказано, що Сполучені Штати хочуть відновлення стратегічної стабільності з Росією, припинення війни. І от стосовно нас, в ній йдеться про те, що ось, власне, про цю стратегічну Росію, а також про те, я так розумію, що вони ну, готові, та? Ну, це такий як, як знак, що вони готові до співпраці. Як з цим бути? Чи все ж таки Штати не підуть на зближення з Росією і відкинуть нас?
Ну, мало чи що хто пише, у них своя стратегія, у нас своя, ми взагалі не хочемо бачити Росію. Ми ж, ми ж, я, от це від нас в дійсності залежить. Виробництво власної зброї, удари по території Російської Федерації взагалі можуть призвести до того, що Росія як держава може зникнути. Тому тоді С Ш А будуть переписувати свою стратегію. Ну, ну пишуть, ну так пишіть далі. Ми, ми, ми-то тут до чого?
Ну,
<laughs> Та, та.
тут питання, пане Тарасе.
Ніхто нікого не кине.
Питання, пане Тарасе, в тому, що можна переписати будь-що, аби був час.
Ніхто нікого не кине. Да.
Пане Тарасе, дуже дякую вам. Тарас Загородній, політичний експерт, був разом із нами на зв'язку.